Звернути увагу. Програма «Маркер подій» на еф ем Галичина.
Про найважливіше говоримо ми в маркерах, яких можна слухати на всіх частотах нашої радіостанції щобудня, або дивитися прямо стрім з нашої студії. Якщо ви підписалися на наш канал еф ем Галичина в Ютубі, то зразу натискаєте наживо і будете бачити, що з нами експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий день, дякую.
Ну, ми вже якось навчилися багатьох речей, в тому числі розбиратися, що таке в одну, в дві черги, відрізняти екстрені і планові відключення. Ми з електрикою вже, як якось, як то кажуть, на коротку ногу і на ти. Але з вчорашнього дня, коли почули, що скоро побачите графіки на відключення газу, принаймні таке на Хмельниччині було повідомлення, от тут би почухали потилицю і вирішили вас питати, а як так? Ми завжди кожного осені чуємо від наших урядовців, що маємо такі запаси, зиму пройдемо за будь-яких температур. А тут раптом перші дні грудня і вже в нас лякають дефіцитом газу. Як так сталося?
Ні, ну ще як тільки почалась війна у двадцять другому році, то я пам'ятаю, що ще перед першими цими зимовими обстрілами електроенер-, електроенергетичної системи і в двадцять третьому році, і у двадцять четвертому завжди особисто я також ставив питання, і воно було важливо і актуальне, що а що буде, власне, з газом зимою? Тому що всіх склалось враження, що от газ, він як, знаєте, ні на що не впливає, він якби безсмертний, всесильний і могутній.
І завжди є.
Але, да, і завжди є, але він залежить багато в чому, ну, якби, скажімо так, стабільність поставок, гарантованість тиску залежить від наявності транзитного газу. А транзитний газ – це газ російський. Тобто, і, власне, з двадцять другого року питання постало, буде він, не буде, припинять його, закрутять вентиль, не закрутять, станеться якась, не дай Бог, якась там чи технологічна, чи якась військова аварія, так, наприклад, і припиниться транзит газу. І це питання завжди стояло. Сьогодні воно вже називається, дійшло свого юридичного завершення, доходить точніше. Тобто закінчується контракт. Е, я думаю, що він буде продовжений в, в, в якійсь формі, буде він в майбутньому, тому що багато сторін, скажімо так, е, виявляють інтерес, але це не мож-, може не відбутися саме першого січня двадцять п'ятого року. Це може відбутися там умовно.
А чому би, а чому ми не можемо відмовитись від цього кривавого газу «Газпрому»? Я ж дивлюся, що нам вже другий рік поспіль кажуть, що на, попри війну ми збільшили навіть видобуток власного газу.
Ну, ми можемо відмовитись, але тоді постане питання, як треба буде гарантувати поставки газу для всіх наших споживачів, власне, в зимовий період. Літній період мінімальне споживання газу, ми там споживаємо від сили там п'ятсот мільйонів кубометрів, тобто півмільярда на, там, на приготування їжі в основному, е, там ще якісь потреби йдуть, скажімо, там, де газова генерація невелика є, все. А зимою так, і тут постає питання, власне, от якщо транзит припиняється, чому ці, власне, Інформація про можливість, можливі відключення або черги по поставкам газу – це реальність. Це може бути дійсно, тому що якщо транзит припиняється і нам доведеться качати для внутрішніх споживачів також газ із підземних сховищ на південь України в центр, тому що того видобутку, який є оперативний, тобто Полтавська область, Харківська, так, там, ну, Харківська п'ятдесят відсотків, Полтавська порядка десь до сорока відсотків і десять відсотків, от, власне, Львів, Львівська область, Івано-Франківська, так, от десять відсотків видобутку.
Угу.
Тобто, але нам доведеться качати з підземних сховищ, ну, от на схід і на, е, на схід і на південь. І тоді, відповідно, виникне питання, чи буде достатньо тиску в підземних сховищах. І навіть зараз уже також нарешті кажуть, так, бо і в минулому році була проблема, бо мало закачали газу насправді, по суті, на випадок от якоїсь надзвичайної ситуації, припинення транзиту. А зараз його взагалі мало. Ми закачали там фактично тринадцять мільярдів кубометрів, ми його вже використовуємо потихеньку. І, скажімо так, от десь, якщо припиниться транзит газу, його не буде, то і буде зима холодна, наприклад, не так, як зараз, початок зими такий відносно тепленький, як для, для зими. Е, і будуть морози, зросте споживання газу, і тоді постане питання, чи ми зможемо, наприклад, ну, якщо ще січень ми протягнемо трошки, я думаю, то десь кінець січня, лютий, якщо будуть морози, це вже буде питання. Можуть появитись дійсно черги по поставкам газу.
Але в нас тоді виникає інше питання, не про той тиск, про який ви говорили, тиск газу в, в газовій системі, вона складна, в, в, і, і це не, не просто труба, там, а це зі всіма газокомпресорними і іншими в складовими. Це для тих, хто захоче собі загуглить. Але я про інший тиск, бо якось воно тоді нелогічно виходить. Ми в рамках спільної солідарності в відбитті ворога закликали весь час всіх наших західних партнерів відмовитись від російського газу. Цивілізовані країни Старої Європи це зробили одразу. Різні путінські агенти типу Фіцо і Орбана верещали до останнього: залишіть нам руський газ, нам це потрібно. Ми на них тиснули. Американці ввели санкції, від Свіфта відключили в банк, через який все це, як то кажуть, оці газові доляри. Чи не простіше нам, з точки зору саме солідарності, домовитися з партнерами, якщо навіть у нас буде дефіцит газу, то просто його закачати в західноукраїнські сховища від європейських партнерів, а не бавитися з транзитом путінського газу?
Ну, закачати то можна, але його треба купити і, і, скажімо так, це для нас, навіть якщо дивитись для нас, тому що ми закачуємо свій власний видобуток газу, грубо кажучи, це десь там п'ять мільярдів кубометрів газу, але нам не вистачає цього обсягу, тобто ми повинні ще докупити. І тут виникає питання, де ми його повинні докупити? Ну, якщо, якщо дійсно нам робити запас газу в підземних сховищах і тільки на цьому ресурсі проходити опалювальний період, сезон, тобто без транзиту. Е, бо транзит як...
То що, хіба ми, ми так не потягнемо хіба?
От потягнемо, але, скажімо так, це буде або буде суттєва жорстка економія цього газу. В принципі, зараз промисловість його мінімально споживає, на жаль, на жаль, тому що там падіння катастрофічне, там, по суті, чотири мільярди кубометрів тільки споживає промисловість, споживали до війни десять мільярдів кубометрів, і то це також мало, але плюс-мінус. А от для населення те, що потрібно, для теплокомуненерго також, тому що багатоквартирні будинки, міста, вони мають централізоване опалення, більша частина, значною мірою більша, то ми просто можемо дійсно, я тому кажу, я особисто ще, ну якщо ну, в двадцять другому не згадаю, але в двадцять третьому році точно казав, що можливо, якщо буде відключення транзиту, ми можемо опинитися перед ситуацією, що будуть там не тільки графіки електроенергії, а графіки отримання газу. Тобто, наприклад, там
А чому ми маємо сісти на ці графіки? Ну, в ем ве еф розцінює дефіцит і імпорт для України, ну, в районі двох-трьох мільярдів кубометрів. Ну, це ж не, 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 не супер-пупер якісь цифри, а грошей нам дають чимало. В, зокрема, під такі...
ми ж не купили його, тому що нема цього обсягу газу.
Ну.
Тобто, ну, насправді грошей немає на газ, ніхто їх не дав. Та ем ве еф констатував, що е, так, дійсно є, може бути дефіцит, вибачте, може, вони кажуть, бути дефіцит. Це, власне, пов'язано виключно з транзитом, от з цією проблемою, яка може виникнути. В принципі, ми можемо проскочити цей сезон. Можемо проскочити, якщо, наприклад, буде тепла зима, якщо не буде велике споживання газу і тією ж промисловістю, але вже, наприклад, наступний рік, якщо цей транзит не буде продовжений, я думаю, що він буде все-таки. От ви згадали Орбана, там, Фіцо, Словаччина, яка заробляє на цьому, італійці також такі, знаєте, щоб не казати поганих слів, але такі вони якби і вашим, і нашим також, і вони готові брати цей газ, вони там і в Азербайджані беруть, і там готові брати, хоча кажуть, що відмовляються.
Ага.
Тобто все це формує оцього такого, ну як, невеликий, але там чотирнадцять мільярдів ми транзитуємо. Тобто це таки значний, справді.
Так, ну, нас... Пан Юрій, маємо дві опції, я так розумію, що ми можемо на... І дві хвилинки, до речі, нас залишається. Ми можемо говорити із тим самим Баку, а можемо говорити із Варшавою. От поляки ж всі ці питання давно вже вирішили, і, в принципі, норвезький газ не проблема. В, принаймні, я маю на увазі експортні обсяги. Що нам заважає вже зараз, наприклад, контрактувати оцей ймовірний дефіцит? Воно ж не пропаде, не використаємо, піде далі.
Ну, головне, щоб гроші були, тому що так п'ятсот доларів ціна, це вона зараз такий ще плюс-мінус стабільний період, а коли буде якась криза, то вона почне зростати. Тобто навіть на ці п'ятсот доларів за тисячу кубів, так, от там купити, грубо кажучи, там мільярд, це вже там, ну, два мільярди давайте, це мільярд доларів вже, от просто. Тому їх, їх немає об'єктивно цих грошей. Да, можна дивитися, це ж той же ел ен джі газ через польське, ну, через Свіноусе, вони його розширюють. Е, можна брати, і ми ж брали реверсом, по реверсу брали, там, да, там частина російського газу йшла більша, але з іншої сторони все впирається в те, наскільки це стабільні поставки, розумієте? В принципі, в нас скоротилось, на жаль, споживання, плюс оцей видобуток наш газу, так, ми практично себе закриваємо, для населення, принаймні, Для населення точно вистачає для теплокомуненерго власного видобутку газу. Для промисловості
Ну, але хіба російський газ це є стабільно? Це теж не є стабільність. Австріяки виграли арбітраж, так ці взяли їм перекрили і взагалі не давали. Газпром не виглядає зараз хоч якимось стабільним, тим більше, що в них гіпервтрати. Буквально півхвилинки підсумуйте. Тобто ми можемо
треба довгострокові контракти. Тільки я завжди казав, що навіть коли були поставки, ні, без «Газпрому» можна.
без «Газпрому» чи з «Газпромом»?
Довгостроковий контракт з тими ж норвежцями, наприклад, там, та хоч з Польщею, з ПГНІГом там, чи Газсистем, ну хто там, наприклад, захоче укласти, ну бо це транзитна компанія, продажна, будь ласка, але довгостроковий контракт, ну хоча б на п'ять років, і гарантовані поставки. І тоді ми можемо сказати, да, нема питань. А коли це все ми самі викуповуємо, знаєте, чуть-чуть там, чуть-чуть там, мільярд там, п'ятсот мільйонів там, то тоді ризик є.
А що заважає НАК «Нафтогазу» підписати такі довгострокові контракти?
Політична воля, як буває, кажуть, ну це так і жартома, але всерйоз, ну, заважає те, що треба дійсно, знаєте, займатися лобізмом на європейському ринку газу, своїм таким державним. І тоді був би результат, я думаю. Але це важко, це важко.
Ну от ви, ви все почули, ви, і всі параметри почули від пана Юрія, і тому ми йому вдячні за, власне, за професійний аналіз от ситуації, яка не було, не було, і от трапилася. Та? З вчорашнього дня ми і під таким же ризиком живемо. Це був маркер події із експертом Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук був з нами. Пане Юрію, дякуємо. До нових зустрічей.
Дякую вам.